14 серпня в обласній державній адміністрації відбулося розширене засідання колегії управління у справах преси та інформації. На розгляд колегії було винесено питання про підсумки роботи управління протягом першого півріччя 2012 року. Відкрив засідання виконуючий обов'язки начальника управління у справах преси та інформації облдержадміністрації Дмитро Никоненко. На початку він представив новопризначених керівників районних газет та друкарень. Далі розповів присутнім про результати роботи управління за 6 місяців цього року. Зокрема, зупинився на скороченні мережі дротового радіомовлення.
На даний час у нас у мережі лишилося вже менше 60 тисяч точок дротового радіомовлення, і цей спад обвально продовжується. З 1 квітня 2012 року припинено діяльність Козелецького районного радіомовлення і подано прохання до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення про прорахунок частот на FM-мовлення. Попри наявність відповідних ліцензій місцевих радіоорганізацій у Городнянському, Ніжинському, Прилуцькому, Ріпкинському, Семенівському районах відсутнє радіомовлення, мається на увазі проводове радіо. Діяльність радіоорганізацій згорнута. Радіоорганізації відсутні у Бахмацькому, Бобровицькому, Талалаївському, Щорському, Срібнянському районах. На даний час найбільш реальним шляхом відновлення районного радіомовлення є перехід до ефірних трансляцій в FM-діапазоні. Так, зокрема, ліцензію на мовлення в цьому діапазоні отримали і мовлять Новгород-Сіверська регіональна державна телерадіокомпанія «Сіверська» та комунальна радіоорганізація Варвинське районне радіомовлення.
У Чернігівській області створена і працює мережа цифрового мовлення. Основний обсяг робіт по впровадженню цифрового мовлення на Чернігівщині було виконано ще в минулому році, зазначив Дмитро Никоненко.
Крім загальнонаціональних мовників, ліцензії Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення одержали і місцеві мовники: Чернігівська обласна державна телерадіокомпанія «Сіверцентр» та регіональна державна телерадіокомпанія «Сіверська» із Новгорода Сіверського, які вже ведуть мовлення у цифровому форматі з початку цього року. У Чернігівській області трансляція телесигналу цифрового форматі Т2 здійснюється через п'ятий мультиплекс концерну РРТ шести об'єктів у Чернігові, Бахмачі, Бобровиці, Ніжині, Прилуках, Холмах. Відповідно до рішення уряду і доручення Віктора Миколайовича Тканка нами узагальнений надано до Держкому списки громадян, які звернулися до місцевих управлінь праці і соціального захисту населення з відповідною заявою та Нарочним доставлено ці списки в Держкомтелерадіо.
Під час виступу Дмитро Никоненко охарактеризував роботу видавничої справи області. Зазначив, що стимулювання книговидавничої та виставкової діяльності є одним з пріоритетів обласної підтримки розвитку інформаційно-видавничої сфери Чернігівщини на 2012-2015 роки. Окрім того, триває співпраця у медійній сфері обласних друкованих засобів масової інформації Брянської, Гомельської та Чернігівської областей у рамках програми транскордонного співробітництва «Єврорегіон Дніпро». Обговорюючи питання порядку денного колегії, її учасники порушували ще низку проблемних питань. Зокрема, говорили про роботу під час виборчої кампанії. Головне – це час дотримуватись закону, зауважив генеральний директор Чернігівської обласної державної телерадіокомпанії Анатолій Тютюнник. Представник у Чернігівській області Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Леонід Мельник під час виступу зазначив, що Чернігівська область – одна з лідерів розвитку телерадіоінформаційного простору через те, що на своїх місцях працюють професіонали.